Ми всі проторгували, все спокійно було. Зачем це було таке робити? Усі люди благодарні. Були дозволи, все було.
А в їх немає ніяких дозволів на демонтаж, взагалі ніякого дозволу. Принесли якусь бумажку на ксероксі напечатану.
Ранок у Голосіївському районі Києва почався з візиту комунальників. Їм впали в око ось ці торговельні ряди. Кажуть, мало не щодня на них скаржаться мешканці сусіднього будинку. Торгівці, мовляв, дуже смітять, тож їх звідси вирішили прогнати.
Не буде, не буде кіосків.
Люди в розпачі спокійно працювали тут п'ятнадцять років. Продавали фрукти, овочі та молоко. Зізнаються, увесь цей час офіційних дозволів не мали. Утім, за місце платили. Кому, говорять неохоче.
Приходили люди, збирали гроші, і ми платили.
Які люди? Звідки?
Не знаю.
Ви не знаєте, кому ви свої гроші платили?
Ні, ми знаємо, лице знаємо, а ми ж платили без чого. Без...
Неофіційно.
Да, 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 да.
Міліція приїжджала. Ми приїжджали і збирали гроші, коли їм було треба і скільки їм було треба.
Комунальники на очах у торгівців розбирають лавки та столи з товаром. Кажуть, повезуть на штрафмайданчик. Натомість кіоски навпроти не чіпають. Ятку з написом «Національні лотереї» теж. Вона стоїть впритул до начебто нелегальних рядів.
Принаймні скарг на от цей кіоск зелений не було.
У департаменті благоустрою пояснюють, на ятки з овочами не сила дивитись тим, чиї вікна виходять на стихійний ринок. У київський кол-центр обурених людей звернулося з півсотні. Зносити кіоски будуть біля виходів із метро та ті, що стоять на дорожніх комунікаціях. Утім, юридично поза законом нині абсолютно всі київські ятки, бо напередодні Київрада не спромоглася проголосувати за подовження угоди про пайову участь.
Якби був порядок е, прийнятий розміщення, а після цього вони б отримали паспорти прив'язки, то після цього було б законно.
Та через депутатів біля п'ятнадцяти тисяч яток у Києві нині таких паспортів не мають. Поблажки в профільному департаменті обіцяють тим, хто мав договір про пайову участь торік.
Якщо були сплачені договори пайової участі, якщо підприємці працювали в правовому полі дві тисячі дванадцятого року, зараз не за їх вини вони не мають змоги продовжити договори, то відповідно першочергово демонтуються зараз ті кіоски, які викликають найбільше нарікань громадян, які знаходяться в двадцятиметровій зоні виходу і входу зі станції метрополітену, а також ті, які стоять на інженерних мережах.
Ганна Рибалка, Віктор Сніжко, П'ятий канал.